Чи зобов'язаний я носити з собою військово-облікові документи під час дії воєнного стану, пред'являти їх Т Ц К та С П і яка відповідальність передбачена, якщо не пред'явити такий документ? Зараз ми це розберемо. Друзі, всім привіт! На сьогоднішній день до мене звертається дуже багато клієнтів з проблемою, що до них підходять Т Ц К та С П і вимагають пред'явити військово-облікові документи або е, документи, які підтверджують відстрочку від призиву на військову службу. І якщо ви не пред'явите такі документи, вам передбачена відповідальність згідно закону.
Я требую с вас військово-обліковий документ как представитель Деркачевского військкомата.
О, військовая... Он у меня дома.
Ну вот, э, я вам хочу выписать повестку, чтобы вы явились его и показали.
Выписать.
Да, выписать.
Вы привезите мне ее, пожалуйста, домой. По адресу.
Нет, я сейчас могу выписывать где угодно.
Відразу вас повідомляю, що ця інформація не відповідає дійсності. На сьогоднішній день, згідно чинних законів України, громадяни не зобов'язані носити з собою військово-облікові документи або документи, які підтверджують відстрочку від призову на військову службу, також пред'являти їх представникам Т Ц К та С П. Відповідальності за це ніякої не передбачено згідно чинного закону України. Це, що вони вам говорять, воно не відповідає дійсності, знайте це. Але, друзі, я хотів би вас попередити відразу, що на сьогоднішній день ви самі бачите, що є дуже багато незаконних дій зі сторони органів державної влади. І якщо ви собі оформили відстрочку від призиву на військову службу, ви більш захищені від таких конфліктних ситуацій. І якщо ви ще не оформили відстрочку, обов'язково над цим задумайтесь, порада моя як юриста. А якщо вам потрібна консультація, ви завжди можете до мене звернутися.